Spirit, some people hear it, some people fear it. Spirit.
Доброго дня, друзі! Вітаю вас! І так, World of Warplanes розпочалася зимова новорічна акція. Як бачите, ось вже є новорічний ангар у нас. Ось такий ангар був у нас і в тому році. Так, і чи варто танкістам проходити ось цю зимову акцію? Давайте глянемо, що тут є в тих зимні віражі. До речі, ще гру так і досі ще не переклали на українську локалізацію. Так, відкриваємо і дивимося, що нам треба, щоб проходити цю операцію зимні віражі. Так, нам потрібно збирати цукерки. Одна цукерка дається за 8 тисяч персональних очків. На 9 етап вже треба 15 тих цукерок, на 10 17, ну і так далі. Тут прогорнете, в загальній кількості нам треба зібрати, щоб пройти <laughs> цю зимну акцію 600 конфет, 600, 8 тисяч персональних очків, це не в кожному бою можна навіть зробити. Я не новачок в цій грі. Заходжу на якийсь там мелкий рівень, там дурдом робиться, там або через раз, або раз через два можна взяти тих 8 тисяч персональних очків. Для танкістів це взагалі лучше сюди не заходити і не лізти в цю зимову акцію. Так, ну тут 3 трофеї заробив. Якщо дійдете от до п'ятого цього, до п'ятого рівня, так би мовити, можете забрати от 3 трофеї. Ну і далі ви не пройдете, просто ви не зможете заробити тих по 8 тисяч персональних очків. Ось така акція. Так, але для танкістів є там зимова акція, виконується дуже легко. Треба заробити 3000 персональних очків за бій, і задачу можна виповнити 5 разів, отримуємо 5 трофеїв. Так, зайшов я на сайт, ось для танкістів це буде хороша така акція зимові випробовування, частина перша. Так, вона у нас розпочалася з 16 грудня, буде по 3 січня. Але саме таке, що нам цікаве буде, воно розпочалося сьогодні, 22 грудня, і по 3 січня воно буде продовжуватись. І так, сьогодні, з 22 по 23, один ящик з припасами, ну це той трофей, заробіть 3000 особистих очок за один бій. 5 разів на обліковий запис. Тобто можна взяти 5 ящиків. Далі дивимося з 23 по 24. Це вже унікальний ящик іде з припасами. Так само 3000 за бій, 5 разів на обліковий запис. З 24 по 27. Жетони дадуть. Тут вже буде 9 ящиків. Ну тут треба вже по наземці 230 урона наземним цілям.
То 9 ящиків. Ці голдові ящики, там по-любому голда буде, і, можливо, і преміум літаки, і преміум аккаунт. І... Так, далі з 27 по 30 один сталевий ящик. Треба виграти 5 битв і заробити 5000 особистих очок. Далі 3 сталеві ящики. 10 битв, 5000 особистих очок. Один раз на обліковий запис, той і той. Далі 5 сталевих ящиків. 15 боїв з перемогою. Один раз на обліковий запис. Ну і жетони. Далі із 30 по 3 у нас іде, ну тут різні знижки, там на преміум літаки. Навіть 8 рівня 30% знижка нормально. І далі 3 дня преміум аккаунта, 3000 особистих очок в переможній битві. Так, один раз на обліковий запис. І далі один сталевий ящик з припасами, 10 жетонів. Знову один сталевий ящик, 10 жетонів. Так, один раз на аккаунт зіграйте в 5 битвах і заробіть 5000 особистих очок. Знов сталевий ящик з припасами. Знов сталевий ящик з припасами. Так само 5 битв, 5000 особистих очок. Один раз на обліковий запис. Ось це буде для танкістів цікаво. Там і голди насиплять, і преміумних літаків, і преміум аккаунтів, і вільного досвіду. Оця акція набагато, набагато вона краще, ніж те, що зробили в ангарі. За одну тут цукерку 8000 персоналки. Та танкіст ніколи не візьме неї, аби 3 взяв. Ну так, друзі, сподобалась новина. Пишіть в коментарях, чи ви граєте в ті літаки, чи не граєте. Все ж таки халява, можна її там заробити легко. Підписуйтесь на канал, всім пока. Будьте здорові.
Spirit, some people hear it, some people fear it. Spirit, some people just won't go near it. Sure as I'm me and you should know you're you. The spirit is the key to unlock the true you. Spirit, some people hear it, some people fear it. Spirit, some people just won't go near it. Sure as I'm me and the skies are blue, the Ghostbusters are back and all brand new. Come on, Warm it up. Say what? Huh. Dig, dig, check it, dig. Now that evil's presence make it pleasant in every resident and take a mother's newborn baby and Dana's the lady to build an establishment for an evil magician on a mission in the picture position and no condition will stop him on the transition of making it anytime.